У четвер у Вашингтоні розпочалась щорічна зустріч керівників Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Головне питання порядку денному – як пришвидшити розвиток світової економіки. Напередодні М В Ф знизив прогнози росту світової економіки на цей рік. При цьому, на думку аналітиків, економічне відновлення відбуватиметься у світі нерівномірно, а найбільше непевна ситуація чекає Європу, розповідає Руслан Петричка.
Зростання країн, що розвиваються, стагнація Європи і проблеми найбідніших регіонів у світі є у центрі уваги учасників засідання Міжнародного валютного фонду і Світового банку, що відбувається у Вашингтоні. Експертів непокоїть, що розвинені країни пригальмували економічне відновлення і ніяк не виберуться з турбулентної зони.
I think the main challenge is still very much in Europe.
Я вважаю, найбільші виклики сьогодні у Європі. Ситуація у Сполучених Штатах дещо краща, країни на шляху розвитку в доброму стані, але Європа лишається під питанням.
The U S is doing better, emerging markets are doing fairly well. Europe is still the issue.
На думку аналітиків М В Ф, велика заборгованість європейських урядів і нещодавня банківська криза на Кіпрі будуть тримати Європу у стані рецесії, принаймні до наступного року. Натомість Китай продовжить рости і додасть до економіки вісім відсотків. Індія та Бразилія не набагато відставатимуть. Але, як кажуть у М В Ф, це не означає, що країни на шляху розвитку матимуть імунітет. Їхній успіх залежить від експорту.
The main challenge for them is to deal with what's happening in advanced countries.
Для них також головною небезпекою буде ситуація у розвинених країнах.
Uh, and what this means is fluctuations in trade, uh, capital markets, very volatile, capital flows coming to them.
І їм слід бути готовими до нерівномірного рівня експорту і коливань у потоках капіталу. Вони мусять грамотно регулювати грошові потоки, підтримувати ріст і при цьому уникати перегрівань економіки.
They basically have to handle the capital flows, they have to maintain activity, avoid overheating.
У Сполучених Штатах М В Ф прогнозує повільне, але послідовне відновлення. Негативний ефект, викликаний скороченнями бюджетних витрат, буде частково компенсований іншими факторами, які підтримують ріст економіки.
The first one is very strong monetary policy, which makes the rate very low.
По-перше, це сильна монетарна політика. Уряду С Ш А вдається утримувати відсоткову ставку на низькому рівні.
Uh, the second is, uh, a banking system, which is not yet in perfect shape, but is much stronger than it used to be.
По-друге, це банківська система, яка поки не в ідеальному стані, але є значно сильнішою, ніж раніше. І по-третє, це потенційне зростання споживчого попиту.
Uh, and then the third is this thing that economists, uh, call pent-up demand.
Олів'є Бланшар каже, що світова економіка рухатиметься найближчим часом з трьома різними швидкостями, але її загальне здоров'я буде залежати від того, чи стане на шлях відновлення Європа, головними проблемами якої залишаються борги та безробіття. Руслан Петричка, Голос Америки.